2024 рік буде роком промислової конкуренції в Україні. І Україна і захід повинні виграти ці змагання. Ми говоримо про виробництво боєприпасів а також забезпечення можливостей ремонту і обслуговування техніки, щоб українські солдати могли ремонтувати на місці пошкоджено зброєю. Роєння замість того, щоб відправляти його до тих країн, з яких вона походить, тобто покращення цього обслуговування, ремонту, а також посилення запасів боєприпасів, звичайно, що після а, ударів по російській енергетичній інфраструктурі нафтовій, як про що говорив генерал Петреус і, і якщо хтось говорив про це в адміністрації, то я би рекомендував ігнорувати це, тому що удари по цій інфраструктурі мають значний вплив, бо Росія менше може оплачувати цю війну, а також позбавляє їх необхідної їх. Пальнової лубрикантів для продовження воєнних дій. Потім необхідно продовжувати санкції, які потрібні для того, щоб зірвати російські воєнні зусилля. Я говорю про запчастини мастили, які необхідні для залізничної системи Росії. Я недавно говорив про те, під яким тиском знаходиться російська залізниця яка порозить величезні обсяги гру. Розів вантажів компанії і канаті які в сполучених штатах виробляли, так і запчастини передали їх Росії, санкції програм їх необхідно програмі санкцій заборонити ці поставки. Отже, це це означає, що необхідно більше досиль додавати до враження російської логістичної системи. і дозвольте мені запитати наступне запитання. все, що ви сказали, чи ви бачите, що Україна може продовжувати здійснювати свої успішні операції без належної західної підтримки? Я маю на увазі рівень, який ми маємо на сьогодні? Це, Це дуже такий е... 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 наратив, який спрямований на... на те, що люди не вірять в перемогу. Але Україна отримала значну підтримку Сполучених Штатів останнім місяцями. І продовжує виконувати е, важливу роботу, і Європа робить все більше і більше в плані боєприпасів і інших сил засобів. То я би не очікував драматичного падіння у здатності України оборонятись, і звичайно, я не бачу, щоб Росія мала. <ган -праць> здатність uh, скористатися навіть місцевими тактичними успіхами, як в Авдіївці. Я думаю, що цього року робота генерала Сирського буде в тому, щоб полярти в тому, щоб стабілізувати лінію фронту, щоб не дати росіянам досягти якихось серйозних успіхів. А, звичайно, це на фронті робиться, але тут і промислова. Конкуренція мусить зіграти свою роль. А при тому, що українська армія потрібні нові підрозділи, необхідні для забезпечення ротації. Тим часом Україна має продовжувати здійснювати тиск на російську логістику і на Крим, щоб робити Крим неприйнятним місцем для російських військ.